Огляд подій за 29 грудня. Вітаю! По Сумській області було зафіксовано 9 обстрілів та більше 50 прильотів. О 10 годині село Павлівка, Білопільська громада, більше 10 мінометних прильотів. Об 11 годині село Попівка, Краснопільська громада, дрон скинув вибуховий пристрій. Об 11 також Велика Писарівка, артилерійський обстріл був та обстріл з гелікоптерів некерованими авіаційними ракетами. Також 11 година, село Мезенівка, Краснопільська громада, мінометний обстріл. О 13:30 село Славгород, Краснопільська громада, мінометний обстріл. І о 16 годині село Іскрисківщина, Білопільська громада, мінометний обстріл, більше 20 прильотів. По новинам України. Українська авіація завдала 12 ударів по районах зосередження та один удар по позиції ЗРК противника. Артилеристи уразили 4 пункти управління та 3 райони зосередження. І по обстрілам України з боку Росії. Вчора ввечері було повідомлення про 4 групи шахедів, приблизно по 5 одиниць в кожній, <clears throat> в бік Дніпра, Харкова, Кривого Рогу. Над Дніпропетровщиною збито 5 шахідів, <clears throat> над Харківщиною з 13 збито 11 БПЛА, над Миколаївщиною збито 4 БПЛА, над Запоріжжям 2 БПЛА. І якщо раніше орки намагались комбінувати під час удару ракети, шахеди, щоб перегрузити нашу ППО, то сьогодні вони вирішили розділити процес. Спочатку вночі вони пішли дрони камікадзе, <clears throat> а старт крилатих ракет відклали на 7 ранку. Очевидно, росіяни розраховували, що нічна вахта по відлову літаючих мопедів виснажить наших зенітчиків, і вони будуть не в тонусі, щоб відбивати атаку калібрів та Х-101. Тому вранці, як я сказав, приблизно о 7 ранку, агресор здійснив пуски крилатих ракет повітряного та морського базування. Це були, як звичайно, Х-101, Х-555, калібри та зенітні керовані ракети до ЗРК С-300.
Стріляли по об'єктам енергетичної інфраструктури нашої країни. Ракетоносії, які були підняті, це 10 літаків Ту-95, 2 кораблі та один підводний човен у Чорному морі. Всі ці <clears throat> ракетоносії мали змогу дати залп 120 ракет, тому зранку було повідомлення і 100 ракет, і 120 ракет. Але, як після обіду вже сказали, всього було застосовано в ударі 69 ракет, із них знищено 54, ефективність 78%. Наші аналітики кажуть, що це чверть тих ракет, що в них залишились. Тому ще там 3-4 таких обстріли і все. Одна ракета влучила в будинок в Івано-Франковській області, <clears throat> але не вибухнула. Одещина ППО знищили 21 ракету, але є влучання в дома та об'єкти інфраструктури. В небі Сумщини знищено 2 ракети силами ППО Оперативного командування «Північ». Київ повідомив про збиття 16 ракет. Харків 4 прильота. На жаль, є влучання в об'єкти інфраструктури. Ну, у Харкова там своя історія, там С-300, ЗРК, які майже не збиваються. <clears throat> Львів було 6 ракет, запущено 4 знищено, 2 ракети влучили в електропідстанцію. Ну і в підсумку 10 об'єктів критичної інфраструктури України пошкоджено внаслідок цієї ранкової атаки Росії. Під ударом опинились 10 областей, пошкоджено також 18 житлових будинків і 5 людей поранено. Ну, паралельно з ракетним обстрілом Саратівський і Белгородський губернатори повідомили про роботу свого ППО і якоби про збиття українських ракет, навіть одна біля аеродрому Енгельс. Ну, може, наші робили змогу там відкрити вогонь у відповідь. По фронтам. Основні зусилля ворога, як і раніше, зосереджені на Бахмутському напрямку, це зазначили в Генштабі. Навколо Бахмута українські сили щодня стримують до 20 атак противника, каже Генштаб, які під прикриттям вогню артилерії наполегливо наступають на позиції наших військ. І для зосередження артилерійського вогню на Бахмутському напрямку ворог свідомо зменшив кількість обстрілів позицій українських військ на Херсонському, Запорізькому напрямку. Ну, я вже про це казав декілька днів назад, що в них <clears throat> великий дефіцит боєприпасів, тому вони змушені Їх концентрувати десь на одному напрямку і там застосовувати. І також представник Генштабу ЗСУ Олексій Громов офіційно визнав, що підрозділи ЗСУ за тиждень просунулись на 2,5 кілометри у напрямку Кремінної Луганської області. За його словами, наступальні дії української армії у цьому районі продовжуються. Також повідомляло, що окупанти кинули під Кремінну навіть вагнерівців, сподіваючись утримати оборону. Бо якщо буде взята Кремінна, ми говорили, то буде і Сватова в облозі, і вихід на Северодонецьк, Лисичанськ. У Бердянську ЗСУ ліквідували 50 окупантів. Загарбники привезли в Маріуполь медичне обладнання для розгортання шпиталю. Це також Генштаб повідомив. В Брянській області дроном зброшено вибуховий пристрій, знищено установку С-300 російську. Це повідомив телеграм-канал «Білгородський освідомитель». В окупованому Джанкої зранку лунали вибухи. Там безпілотники атакували базу в районі села Майське і станції Азовська. Ну, попередня бавовна трапилась на російській військовій базі. Російські ЗМІ повідомляють сьогодні про смерть екс-директора центру імені Хрунічева Володимира Нестерова. Він вів проєкт створення ракети-носія «Ангара». До речі, конструктор помер через 4 дні після смерті виробника «Калібрів». Ну, в Україні агресорі триває низка якихось там загадочних смертей виробників ракет. А гідрометцентр повідомив, що ми не змерзнемо в найближчий час. Найближчі дні, 10 днів, температура буде від плюс 3 до плюс 11 градусів тепла. Ну, як для зими може не дуже, а в наших умовах краще так. По новинам Росія, по іншим. Росія, експорт газу із Росії рухнув до найменшого рівня з початку століття. Постачання газу на ключовий для виробництва європейський ринок скоротилось майже вдвічі в 2022 році. Це відбулось після зупинки трубопроводу Ямал-Європа та підриву газопроводів Північний поток-1 та Північний поток-2. На сьогоднішній день російський газ надходить до Європи лише через ГТС України. Це близько 40-42 мільйона кубометрів на добу. Та одну гілочку там газопроводу «Турецький потік», звідти він йде на Угорщину і Сербію.
Велика Британія виділить 2,7 мільярдів доларів на підтримку України. У 2023 році це повідомив міністр оборони Великої Британії Бен Воллес. Він зазначив, що Британія надасть Україні системи озброєння, які відповідають радянським зразкам. Воллес зазначив, що нещодавно Британія надала тисячі зенітних ракет, щоб ЗСУ могли збивати дрони. Також Велика Британія ділиться своїм досвідом у координації протиповітряної оборони, і країна робить все можливе, щоб Україна могла здобути перемогу. Все, всі новини. Тихої, спокійної ночі, миру нам.